Хоча відомо чотири фундаментальні взаємодії Всесвіту, лише одна з них має значення в найбільших космічних масштабах – гравітація. Інші три фундаментальні сили – сильна та слабка ядерні та електромагнітна – у космічних масштабах майже не мають значення. Причина проста. Інші сили, коли ви збираєте разом велике скупчення частинок, врівноваджуються на великих відстанях. Матерія під дією цих трьох сил здається нейтральною у великих масштабах, і ніякої результуючої взаємодії не існує. Але з гравітацією все інакше, вона є унікальною в цьому сенсі. З точки зору гравітації існують лише позитивні заряди, тіла з додатною масою та або позитивною енергією. Між цими об'єктами гравітаційна сила є лише притягальною, і тому вона може скластися кумулятивно. Але чому саме так, а не інакше? Найбільш поширена модель, яка використовується для пояснення простору часу, це куля на простирадлі. Ви точно бачили це відео. Вага кулі деформує пласке простирадло і притягує до себе менші об'єкти, що знаходяться поруч. Але може здатися логічним, що простирадло могло б деформуватися і в інший бік, тобто вгору, під дією дуже схожого на кулю об'єкта, відштовхуючи предмети від точки деформації. Однак ми ніколи не спостерігаємо, як це відбувається. Тож чому простір-час викривляється лише в одному напрямку – напрямку гравітації? Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про те, чи існує антигравітація і чому сучасна наука вказує на абсолютну неможливість створення варп-двигуна. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Дякую. Класична ілюстрація загальної теорії відносності, про яку я вже сказав трохи раніше, це уявлення про те, що простір-час – це щось на кшталт тканини, і що всі об'єкти, включаючи як безмасові, так і масивні, існують на поверхні цієї тканини. Чим більше маси сконцентровано в одному місці, тим більше викривлений простір навколо, і тим на більшу величину деформується тканина. Для будь-якого об'єкта, який рухається через цю область простору, кривизна цього простору, тобто величина і напрямок викривлення тканини, визначає, як всі об'єкти з певною масою чи без неї будуть рухатися крізь нього. Багато хто виступить проти цієї концепції, адже вона зображує простір двовимірним, а не тривимірним, показує деформацію або викривлення простору в напрямку вниз, так ніби гравітація спричиняє цю деформацію. І здається, що далеко від навіть великої маси простір більше не викривляється взагалі.
Ніщо із цього не відповідає дійсності, і щоб наблизитися до уявлення про реальну модель гравітації, можна уявити простір не як двовимірну тканину, а як тривимірну сітку. Тільки замість декартової сітки, де всі лінії взаємно перпендикулярні у всіх трьох вимірах, уявіть її як сітку, де лінії засмоктуються всередину завдяки присутності мас. Так, ніби хтось схопив пучок ниток декартової сітки і стягнув їх до однієї точки. Але чому гравітація саме затягує ці нитки всередину, а не працює навпаки, відштовхуючи матерію? Чому об'єкти тільки притягуються і не здаються антигравітаційними? Відповідь на ці питання по-справжньому важлива і робить гравітацію не тільки дивовижною, але й унікальною серед чотирьох фундаментальних сил. У Всесвіті існує лише один знак для типу гравітаційного заряду – позитивний. Задумайтесь над цим, адже зазвичай ми не так уявляємо собі гравітацію. Ми не говоримо про гравітаційні заряди, ми говоримо про такі поняття, як маса та енергія. Але з усіх фізичних об'єктів, як макроскопічних, так і квантових, існування яких було доведено, не існує такого поняття, як від'ємна маса або від'ємна енергія. Маса та енергія завжди повинні бути додатними. Порівняйте це з електромагнетизмом. Коли йдеться про таке явище, як електричний заряд, ви маєте не один тип заряду, а два – позитивний і негативний. А напрямок дії електромагнітної сили залежить від того, чи заряди однакові, і тоді вони відштовхуються, чи протилежні, і тоді вони притягуються. Більше того, електромагнітна сила набагато сильніша за гравітаційну. Якщо помістити два позитивно заряджені протони близько один до одного, виміряти відштовхувальну електричну силу і порівняти її з притягувальною гравітаційною силою, то виявиться, що відштовхування переважає приблизно в десять в тридцять шостому степені разів, одиниця і тридцять шість нулів. Тоді чому електромагнітна сила не домінує у Всесвіті замість гравітації? Відповідь полягає в тому, що Всесвіт є електрично нейтральним, де кількість позитивного заряду і кількість негативного заряду врівноважуються. Атоми електрично нейтральні, позитивний електричний заряд ядра точно врівноважується негативним електричним зарядом електронів. Планети, зірки та галактики також переважно складаються з атомів і є електрично нейтральними. Причина того, чому гравітаційна сила є настільки важливою, можливо, єдиною важливою силою у надзвичайно великих космічних масштабах, полягає в тому, що, незважаючи на те, що вона така крихітна, вона є кумулятивною, тобто може накопичуватися. Чим більше частинок, тим сильніша гравітація. Дві інші ядерні фундаментальні сили також не можуть впливати на великі масштаби. Для слабкої ядерної взаємодії це пов'язано з тим, що вона переноситься надзвичайно масивними частинками W і Z бозонами. Оскільки ці частинки набагато масивніші за частинки, які відчувають слабку взаємодію, ці взаємодії дуже сильно пригнічуються.
Лише завдяки процесу квантового тунелювання від нестабільного початкового стану до більш стабільного кінцевого стану слабкі взаємодії іноді можуть працювати на трохи більших відстанях. Але зі збільшенням відстані між частинками взаємодія пригнічується сильніше, і на масштабах більших за субатомну частинку слабка взаємодія взагалі не відіграє ніякої ролі. Для сильної ядерної взаємодії ситуація трохи складніша. Сильна взаємодія переноситься глюонами, а глюони не мають маси, так само як і фотони, які переносять електромагнітну взаємодію. На відміну від гравітаційної сили, яка має один тип заряду, або електромагнітної сили, яка має два типи заряду, сильна ядерна взаємодія насправді має три типи зарядів, які взаємопов'язані. Зазвичай використовується кольорова аналогія, в якій червоний, зелений і синій – це три кольори, блакитний, пурпуровий і жовтий – це три антикольори, поєднання кольору і його антикольору червоного і блакитного, зеленого і пурпурового, синього і жовтого є безбарвними, і поєднання трьох кольорів червоний, зелений, синій або трьох антикольорів блакитний, пурпурний, жовтий також утворює безбарвну комбінацію. Серед фундаментальних частинок лише кварки та глюони мають колір, і єдині стани, в яких можуть існувати кварки та антикварки, це безбарвні стани. Оскільки в природі існують лише зв'язані безбарвні стани кварків, сила між будь-яким із цих зв'язаних станів повинна також виникати через безбарвну комбінацію, яка зберігає баріонне число, а отже через мезони. Оскільки всі мезони масивні, ця залишкова сильна сила, як відомо, також діє лише на коротких масштабах, як і слабка ядерна сила. У космічних масштабах нам залишається тільки гравітація. Всі маси додатні, всі енергії позитивні, і оскільки саме маса і енергія в космосі в усіх точках визначає просторову кривизну, а просторова кривизна визначає гравітацію, гравітаційна сила завжди повинна притягувати об'єкти. Це стосується Всесвіту, яким ми його знаємо. Але ми могли б собі уявити зовсім інший Всесвіт, такий, де могли б існувати стани з від'ємною масою або від'ємною енергією. На відміну від електромагнітної сили, де подібні заряди відштовхуються, а протилежні притягуються, гравітація була б нібито перевернута. Позитивне притягувало б позитивне, відштовхувало негативне і навпаки. Якби від'ємні стани маси енергії були частиною нашої реальності, ми могли б маніпулювати ними у дуже зручний спосіб. Ми могли б переміщати негативні стани таким чином, щоб вони ніби захищали нас від сили гравітації, дозволяючи нам відчувати невагомість без необхідності перебувати у вільному падінні. Ми могли б створювати космічні кораблі, в яких підлога була б зроблена з позитивних енергетичних станів, а стеля з негативних, що дозволило б нам створити рівномірне поле штучної гравітації, так само як електромагнітний конденсатор створює рівномірне електричне поле всередині себе.
І, можливо, найдивовижніше, що, маючи в своєму розпорядженні достатньо велику кількість позитивних і негативних енергетичних станів, ми змогли б використовувати ці подвійні стани для створення поля викривлення, де простір перед, наприклад, космічним кораблем позитивно викривлений та стиснутий, простір позаду космічного апарату викривлений негативно і розширюється, а простір, де знаходиться сам космічний апарат, плаский, що запобігає його руйнуванню гравітаційними приливними силами. Це основна ідея, що лежить в основі двигуну Алькуб'єрре, результату розв'язку рівнянь загальної теорії відносності Айнштайна, який робить реалістичним створення двигуну, що працює на викривленні простору, але лише за умов існування від'ємних станів маси енергії. Однією з найбільших надій на створення такого двигуна була можливість того, що антиматерія, навіть якщо вона має додатну масу за формулою E дорівнює ем це квадрат, поводиметься так, ніби вона має від'ємну гравітаційну масу. Однак, коли її випробували у гравітаційному полі, було показано, що це не так, і це зруйнувало надію на реалізацію варп-двигуна без необхідності звертатись до нової фізики. Друзі, трохи відпочиньте від фундаментальної фізики, поки я розкажу про спонсора цього відео. двадцять п'ять Coffee Roasters, більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжо обсмажена. Вам допоможуть підібрати ідеальну каву за вашими уподобаннями. Просто розкажіть їм трішки про свої улюблені смаки і дізнайтесь, яка кава підійде вам найбільше. Введіть при замовленні промокод Science та отримайте двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Смачного! Чи існують обставини, які не потребують нової фізики, за яких ми могли б насправді спостерігати або перевіряти ефекти гравітаційного відштовхування? Чи можемо ми уявити або створити конфігурації, за яких гравітаційна сила може бути ефективно від'ємною, а не додатною? Так, ми можемо створити такі умови. Замість того, щоб починати з порожнього простору, уявіть, що простір рівномірно заповнений матерією, як масивна ідеальна рідина. Тепер уявіть, що в цій рідині у вас є два типи частинок. Частинки з додатною масою, густина яких більша за густину рідини, наприклад, частинки свинцю у воді, і частинки з від'ємною масою, густина яких менша за густину рідини, наприклад, товстостінна кулька або аерогель. За цих обставин ми можемо спостерігати, що гравітаційно притягується, а що відштовхується.
Дві частинки з додатною масою притягуються одна до одної, дві частинки з від'ємною масою також притягуються одна до одної, але одна частинка з додатною масою і одна частинка з від'ємною масою відштовхуються одна від одної. Фундаментального відштовхування не існує, але якщо ви наповнюєте Всесвіт масою енергією і маєте стабільну область, в якій її менше, то ця область поводиться так, ніби вона володіє негативною масою енергією, з тими самими наслідками, про які я щойно розповідав. Однак на фундаментальному рівні не існує жодних від'ємних станів маси енергії, про які можна було б говорити. Як визначено шляхом вимірювання космологічної сталої, тобто впливу темної енергії, загальна кількість енергії, притаманна порожньому простору, є позитивною, малою, але більшою за нуль. І немає нічого, що можна було б забрати з простору, щоб зменшити цю енергію до значення меншого за нуль. Звичайно, ви можете маніпулювати простором, щоб створити більш низькі енергетичні стани в одній області, ніж в іншій. І ви можете використовувати це явище, щоб створити ефективну від'ємну енергетичну область відносно середнього стану маси енергії. Але це все одно область, де гравітація притягує об'єкти. Вона просто притягує слабше, ніж області навколо. Якщо у машині літатиме гелієва кулька і ви різко загальмуєте, всіх пасажирів сіпне вперед, але кулька полетить назад. Це не тому, що кулька порушує закон Ньютона про те, що об'єкт, що рухається, залишається в русі, а тому, що більш щільне і важче повітря в автомобілі залишається в русі сильніше, ніж менш щільна, легша гелієва кулька. Це один з небагатьох прикладів, в якому ми маємо щось схоже на антигравітацію, коли щось з меншою масою, ніж середня, може поводитися як негативне джерело гравітації, негативне порівняно з чимось, що є більш позитивним. Тож, доки не буде відкрита якась нова фізика, яка покаже, що стани з від'ємною масою або від'ємною енергією можуть існувати, антигравітація, принаймні на фундаментальному рівні, залишатиметься просто математичною цікавинкою. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи залишились у вас запитання по темі. До зустрічі і не перемикайтесь!